Так, друзья, всем привет, всем доброго здоров'я. У нас, друзья, опять лютий движ. В общем, третій день сіємо вже в господарстві в себе. Це ось кум на енергонасищеному тракторі. То воно я на тому агрегаті. А то Ютік підвозить удобрення і семена. Тут у нас площа 66 гектарів. Розчитували, в общем, десь по предварительним, так сказати, даним, за 2 дня посіяли десь 43-44 гектара. Осталося десь гектара 22. Но хотіли до Пасхи, звісно, піднатужитися та закрити хоч одну площу, но трапилася в кума неприємна ситуація. Зараз покажу. Так, це я вже лапу зняв. Воно, дивіться, друзі. Вилізла на скатові міжпозвоночна грижа. Ну і воно вже, дивіться, теж на підході. Десь поїхали знімати із катків. Та у нас там їх двоє, і такі прикатуючі, і рублячі. Там такі колеса стоять. Десь поїхали знімати. Я думаю, зніму лапу. Бо там, якщо лапу не знімати, то колесо те не витягнеш. Та й сидю, жду. Зараз покажу вам, що ми сіємо, з чим сіємо. Заберуся наверх. Опа! Ой, старость не радость. Так, по добриву зразу.
Агрополіхім. Так, 20, ага. У нас получается 20 азоту, 20 фосфора і 13 сірки. Якщо я правильно понимаю. Насіння у нас піонер. Каліфорнія. 64 F66. Ну, це класичний, не під Грандстар, обичний. Ну, там у нас ще є соняшник по соняшнику одне поле. То там будемо сіяти під Грандстар. Зараз подивимося ще. А, ну, тут, в принципі, нема нічого такого інтересного. Все, друзі. Добавляємо таку приблуду. Це, ну, графітоталькова суміш. Це з прошлого года ще осталося. Вже такого, я так поняв, немає. Взяли отакий ось. Тут як розписали, ось, що можна навіть без насіння сіяти і вроде по 40 центнерів. Та ну, все є. Все є в оцій баночці. <laughs> Даже якщо дощу не буде, і то буде ось рости воно. Це я теж собі купив таку баночку. 500 грам стоїть 1250 гривень. Ну, такий двіж, друзі. Так що жду, зараз міняємо колесо і в бой. Ще поснімаю в роботі. Так, друзья, кум уже покушпилів. Конечно, 2 часа потеряли. Ну нічого, будемо тепер наганять. Може, й успінемо. Да, погнали. Щось там кум рівняє, бляха-муха. Короче, у нас, друзья, методика така.
Кум зробив пару кругів з 8-метровим культиватором і стоїть, жде, поки я досію. Це такий метод збереження вологи. Ну, воно то й правильно. Сильно він не віддаляється. І діла. Зараз воно на краю піт-стоп, як у Формулі 1. Досипають 4 відра добрив, бо на два круга не хватає. Тут гони 1000 метрів. Трошки на два круга не хватає. Зараз раз став, підбігли, 30 секунд і погнав далі. О, погнав. Куменець, як Льоня Бобочко каже. Так, поки пририваюсь. А оце ось, друзі, не успіли допахать прошлый год. Десь гектар около 15 була дисковочка весняна. Подивимося, що буде за разниця. Буде так, свого рода демополе. Кум віддихає. Так він заморюється, бідолага. Аж жалко його. <laughs> Так, зараз ще кружок і обід. Ну, ви знаєте, по дисковочці рівніше. Приятніше їхати. Так. Сієм далі.
В такі тяжкі часи навіть блогери працюють. Щоб не казали, що гроші гребуть лопатами. Як оті китайці в ходу і курять, і їдять.
Ось вам, друзі, і весь автопілот, і вся підрулька. Опит, опит. Це дуже важне діло. Так. <coughs> Кум погнав ось. Край отходить. А я стою на низькому старті. Звісно, по краю, друзі, я не знаю, коли воно тут що вилізе і чи взагалі вилізе. Це капець. Це отвальний шлак. І який дощ треба, щоб оце ось розмочити. На, щоб год дощ ішов.
Що у нас тут хоч? Трошки рейнемося. Чи воно хоч є тут? Ну, як завжди, на камеру не знайдеш. А може і знайдеш. Добрива є. Де ти, бляха? Та ну його нафіг. Ще й кум роздаве. Ох, кушпилить енергонасищений. Дає дрозда. Капець, зараз я буду весь у пиляки. Ну, чого не зробиш заради глядачів. Махай, привіт! Кум теж хватку не теряє. Одна проблема, що на Т-150 він з прогрьобом не може тронутися, як на своїх машинах. 8 метрів. А, професіонал. Вперед. На що та Сахара? Нас своїх пильних бурь хватає, дивіться, а? І все, і не видно кума вже. Ладно, друзья, буду і я двигатися за кумом. В общем, ну що, такий от сьогодні день видався. Там ще остався клинчик, 9 гектар. Ну, я думаю, ми за сьогодні його подолаємо. Фу-фу-фу, дасть Бог, все буде чудово.
Ну, а вам, як завжди, міцного здоров'я, мирного неба, всього доброго і до нових відео.